На долю цього чоловіка випало багато випробувань, але й досягнення він має теж значні. Панас Юхимович Козенко родом із Херсонщини, потрапив на фронт у 18 років. Чоловік ледь не згорів у танку та повернувся живим з однієї з наймасштабніших та кривавих битв Великої Вітчизняної – форсування Дніпра. Після війни 50 років працював на підприємствах міста та брав участь у будівництві славнозвісної дев'ятої домни. Довгі роки життя, як сказав сам ювіляр, йому подарувала доля.
И раненый был, и контуженный. Но судьба такая у меня, что я остался живой. А вы? Ну, <clears throat> мама покойно говорила: ты молись, молись, молись. Вспоминай, вспоминай, что над нами есть сила, Бог.
Ювіляр нагороджений орденом слави, має відзнаку за мужність, орден Трудового Червоного Прапора. Рідні Панаса Юхимовича розповіли, що він, не дивлячись на роки, зберігає доброту, оптимізм та любов до життя. А родину він має велику – трьох дітей, шістьох онуків та шістьох правнуків.
То вот он мудрый. Он насколько он все понимающий. Во-первых, характер прекрасный, он со всеми вживается.
Характер у него покладистый, он у нас такой парень, это, ну, все время поет. Он говорит: а кто за нас жить будет? Он так и говорит. Ну, если не я, то кто за нас жить будет? Он очень-очень у нас любит петь, очень веселый, очень задорный. Мы хотим, чтобы он был с нами.
Он жизнерадостный, и действительно я этому научилась у него. Всегда улыбаться, даже если плохой день, улыбайся. Это действительно придает какого-то оптимизма, и ты всегда будешь счастлив.
Завітали привітати ювіляра з 95-річчям і представники Ради ветеранів Дзержинського району.
В нашем районе осталось 97 человек, участников боевых действий, именно инвалидов и участников боевых действий Великой Отечественной войны. И вот в числе их и наш уважаемый юбиляр, наш уважаемый ветеран. Мы очень ценим и очень, ну, гордимся тем, что у нас вот такие ветераны, что они доживают до такого возраста.
Это День Победы, порохом пропах, это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.